Тиждень для жителів мікрорайону Аляска розпочався із конфлікту. Нагадаємо, сварились через оновлення бульвару Вишневецького, що навпроти двадцять восьмої і двадцять дев'ятої шкіл, та встановлення на ньому дитячого майданчика. Одні підтримували, інші ж навпаки були проти. Серед останніх і приватний підприємець, чий кіоск знаходиться на бульварі. От тільки на наступну зустріч, яку влаштували мешканці, аби з'ясувати все остаточно, чоловік не прийшов.
І я не, не розумію, чому е, із-за одної людини, із-за одної будки такі питання виникають.
Не розуміє, каже пані Людмила, тому що більшість мешканців ініціативу міської ради підтримують. До того ж дітям, яких тут десятки, і справді ніде гратись.
Тут стільки народу живе, стільки населення, дітей багато, пенсіонерів багато. Так що це, це така справа, що тільки для людей.
Жінку підтримують й інші мешканці мікрорайону, і дорослі, і маленькі.
Я тільки за, щоб діти гралися, щоб дітям було де гратися, а то тако з дітьми навіть нема де вийти, якщо чесно.
У нас навіть немає куди вивезти дітей, щоб погуляти. У нас в дворі немає жодних умов дітям. Качелі є такі старі, вже розбиті, що на них страшно садити дітей. Тут взагалі немає куди вийти. Постійно треба їхати або в центр, або до озера.
Звичайно, згідна, тому що дуже багато дітей гуляє, дуже багато мамів з колясками. І дуже було б добре, щоб такий був майданчик великий.
А у вас власних дітей скільки?
Двоє.
Катаєшся на качельці? Любиш кататися?
Ага.
А ти де ти катаєшся?
Там.
А хочеш, щоб тут були качельки?
Так.
А щоб майданчик був?
Ага.
На зустріч із мешканцями прийшло також керівництво управління житлово-комунального господарства, зокрема начальник відділу інженерно-транспортної інфраструктури, який відповів на усі питання мешканців.
Дитячий майданчик розміщений згідно всіх норм, державних будівельних норм, <clears throat> розміщений на достатній віддалі, приблизно десять метрів, скажімо, дитяча площадка від стін житлового будинку. Проектом не передбачається, скажімо, будівництво якихось фундаментів чи, скажімо, якихось інших будов, крім фонтану, який розміщується в тому місці, де комунікації відсутні. Тобто глибше десь до комунікацій ми абсолютно не, не маємо ніякого відношення.
Що ж до підприємця, то свій кіоск із бульвару Вишневецького він повинен забрати до шістнадцятого квітня.
Ну, я виріс на цьому районі, я знаю, що тут багато мам ходить, завжди дітки граються і практично сам ріс тут. Зараз цьому чоловіку дали до шістнадцятого числа час, щоб він е, прибрав цю малу архітектурну споруду. От. І в мене навіть документ є, якби виписаний, можу його показати, де йому рекомендовано, бачите, до шістнадцятого числа прибрати цей е, кіоск. Відправлений йому заказний лист.
Якщо їм не перешкоджатимуть, то усі роботи, кажуть комунальники, вони можуть закінчити вже через два місяці.